три п'ятсот, нічого собі, люди дивляться. Три з половиною тисячі.
Минулий четвертий випуск антиексперта зібрав рекордну кількість переглядів. З такої нагоди Бодя вирішив відповісти на коментарі під відео.
Найкраще, о, це приємно, звісно, що. Каже, Бодя в этом випуску після перепоя. Ні. От е, Женька Василенко написав, найкращий просто. Жек, дуже приємно, чесно. Е, якщо підтримуєш, підтримуй і далі, е, рекомендуй друзям. Ми теж будемо е, давати зворотній зв'язок і намагати найкращому, е, найкращому підписнику нашому і з хорошими коментарями будемо намагатись зробити хороший подарунок. Тому,
На великий палець також заслуговує Сталь, яка в дві тисячі сімнадцятому році набрала найбільше очок серед команд прем'єр-ліги.
можливо, в тренері питаю, ну, справа в тренері. Якщо результат зараз показує з Кучуком команда, це виходить, що, що тренер е, підійшов добре до організації роботи футболістів.
Новий тренер Сталі Леонід Кучук настільки стрімко стартував, що змусив антиексперта навіть забути імена його попередників.
Вандермаєр, якщо не помиляюсь.
Ні, був, був Вандермеєр, а після нього?
Деку? Ні, який Деку? <laughs>
Слава Україні!
Особливу увагу Бодя звернув на прийом Кучуком м'яча у матчі попереднього туру.
Ну, непогано. Для мене це п'ять з плюсом.
Добре, Віталій Володимирович Кварцяний міг би так прийняти?
Легенько. Він ще на коліно взяв, з голови віддав і так далі.
Віталій Кварцяний у минулому турі повернувся після триматчевої дискваліфікації і цим дуже потішив антиексперта.
Чесно, щасливий.
Чому?
Ну, тому що харизматичний тренер, такий, можливо, трохи жорстокий, можливо, якийсь такий фантазіст. Але приємно, завжди коментарі його цікаво слухати. Як він казав на воротаря, іхтіандр на морському дні.
И спокоен, как ихтиандр на морском дне. Он должен руководить. Блядь, вот тут и горло. Он не должен, он должен хрипеть, как Высоцкий после концерта.
Ну, цікаві такі в нього вислови, скажу чесно, такі глибокі. <laughs>
Їхня величність настроєна на те, щоб команди не було в Луцьку. А було сімдесят сім видів спорту, непонятно яких і для чого.
Ну, скоріш за все, я так розумію, що після закінчення чемпіонату футбольний клуб «Волинь» закінчить своє існування.
Ти би дав гроші на порятунок Волині?
сто гривень хоч скинув би?
Дав би.
Скільки?
двісті дав би навіть. В кінці пенальті такі, які, ну, дивно, чесно. Навіть не те, що дивно. Кварцяний, напевно, кайдани одягнув на того футболіста, який заробив пенальті. Порівнювати село і такого рівня е, команди, які борються за виживання, ну, скоріш за все, я думаю, у нас футболіст би сам розумів, що це неправильно. Він бити б не били, звісно, але я думаю, що сам, сам футболіст би розумів, що так, це досвід. Ну,
Ну, після матчу, після матчу він би пиво не отримав.
ну, можливо, пив би пиво, але десь окремо, без команди.
Нещодавно ми пропонували підписникам Football Hub голосувати, кого вони б хотіли бачити у збірній. На третьому місці варіант антиексперта Бодю в нападі.
Та ні, ну, пацани, жарти жартами, звісно. Я б, ну, не відмовився, звісно, але, ну, є здоровий глузд. Я думаю, пограв би, там, замінив би когось.
А якби гол забив хорватам, як би святкував?
Ну, я, напевно, бігав би, я не знаю, без зупинки хвилин п'ять.
А коли б тобі ще насипали грошей за цей гол?
Ну, купив би форму в село Мервичі, до речі. Дав би там, зробили б трохи стадіон, тому що там стадіон такий собі, не дуже. Хочеться, щоб кращий був.
Так, це город.
Звичайно, Бодя не оминув увагою список викликаних у збірну футболістів. У ньому орендований Карпатами у Шахтаря Матвієнко. Для антиексперта це особлива приємність.
Ну, лівий захисник там під питанням. Я пропонував свого, не свого, а Костевича, а зараз взяли з Карпати теж, але Матвієнко. Скільки він? Три гри зіграв і в збірну. Якщо б Матвієнко не був гравцем Шахтаря, його б ніхто в збірну навіть не, не хотів викликати. Те, що він в Карпати прийшов, ну так собі. Ксьонза, до речі, викликала, але його так подивились і сказали, друже.
А так, щоб грав.
Ой, не пам'ятаю, не знаю, напевно, ще, ще за часів царя Гороха.
А ну анекдот.
Анекдот розкажу.
Давай, давай.
Прилітає, прилітають уболівальники на футбольний матч з аеропорту і одразу знайшли суддю. І б'ють його одразу. Перехожі ходять, а чого ж ви одразу, ще фут... матчу не було, чого ж ви так б'єте? У нас одразу після матчу літак, ми боїмося, що не встигнемо. <laughs>
Буде так в Хорватії?
Надіюсь, ні. Прогноз від антиексперта на матч Хорватія-Україна. Що буде заби... у матчі буде забито збірною Україною менше п'ять голів. <laughs> А нормальний прогноз. Хотілося б нічиї, звісно. Ну, щось підозра, що десь на три один.
Виграє?
Не в нашу сторону.